З початку повномасштабного вторгнення чоловікам призовного віку обмежено виїзд за кордон. У суспільстві тривають дискусії щодо скасування цієї заборони. Ми запитали у тернополян, що вони думають з цього приводу.
Якщо дозволити, це якось несправедливо по відношенню до решти суспільства, яке несе ну, військовий обов'язок перед державою. Я не можу сказати, я не можу відповісти на це питання однозначно.
Зависить кому. Як мені, то можна, а молодшим за мене ні. Треба комусь бути з мужчин в сім'ї. А держава — це є наша велика сім'я. Повинен хтось бути в сім'ї головним, і, як то кажеться, і потомство повинно бути, і все може бути. Як повиїжджають всі мужчини, ну, то хто, одні жінки буде?
Ну, я не можу сказати, то як хто собі вирішує сам. Може, можна, а може й не можна. І треба воювати за Україну, і треба, щоб лишилися живі. Ну, не знаю, як вам сказати.
Я вважаю, що якщо чоловік, скажімо, може забезпечувати армію донатами чи чимось іншим, тобто якщо він фінансово може допомагати своїй країні, має цей обов'язок, то він може мати більше користі з цього, тому що, на мою думку, абсолютно всі чоловіки, ну, типу, не здатні, можливо, силою захищати свою країну. От, хоча в нас є обов'язок Конституції, але якщо згідно закону він нічого не порушив, то мені здається, що можна.
Я думаю, що не варто пускати. Ну, старшим таким, ну, вже все одно, а не варто.
Моя думка така: я би дуже хотіла, щоб і ми, і всі чоловіки залишилися на Україні, будували Україну, і щоб в нас було все добре. Це дійсно від чистого серця, це моя думка.